Привіт, мене звати Анна Яременко. Я практикуючий психолог та коуч з мислення та відповідальності. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми будемо говорити про таку тему, як егоїзм та любов до себе. Ті речі, які, на мою думку, в нашому суспільстві досі знаходяться в підвішеному стані. Досі ми не до кінця розуміємо різницю між ними і є неймовірна просто кількість упереджень та страхів, пов'язаних саме з цією темою. Поїхали! Де починається межа між егоїзмом та любов'ю до себе? Перше, що мені дуже хочеться сказати, це те, що ми з вами живемо в полярному світі, і ми звикли до того, що або так, або ніяк. Або ти егоїст, або ти комфортний для всіх, ти ставиш себе на саме останнє місце, як то, моя буква остання в алфавіті, так? І саме тому, що ми живемо в такому полярному світі, що або так, або ніяк, або чорне, або біле, у нас так багато упереджень щодо цього питання. Це застаріла когнитивна модель мислення. Це дуже сильно вкорінена в нашому суспільстві така думка, що любов до себе – це егоїзм. Давайте зараз з вами розберемося, які часто думки стоять за цим. Наприклад, <clears throat> я гарна дружина, і я маю піклуватися про свого чоловіка та своїх дітей. Хвалитися своїми успіхами ні, не можна. Тому що це вже хвастовство і це вже егоїзм. Ти дуже сильно сконцентрований на собі. Виділити час на себе – це розкіш. Я не можу собі такого дозволити. Я не заслуговую бути щасливим, бо я зробив там якусь величезну помилку в минулому, чи мої стосунки, вони якісь там не такі, тому я не заслуговую, були якісь не такі, і я не заслуговую на кращі стосунки в майбутньому. Нам здається, ну, багатьом людям реально здається, що Якщо я почну любити себе, то від мене всі відвернуться, і я залишуся один. Але ми з вами путаємо грішне з праведним. Це моя бабуся любила казати таку фразу. Тому що, по-перше, <laughs> як я кажу у всіх відео, мені ж здається, реально, це вже, знаєте, якась моя фішка казати про те, що є величезний суспільний тиск та суспільна думка дуже сильно впливає на цю проблему. Але це в дійсності так. Я не можу це якби викинути слів із пісні неможливо. А неймовірний суспільний тиск щодо цього питання, тому що нам кажуть, що треба бути смиренним, що треба всіх слухатися, що треба бути гарною дівчинкою, гарним хлопчиком, що любити себе – це егоїстично, що потрібно піклуватися про інших, ставити себе на друге, третє, п'яте, восьме місце. Ти що, пуп землі чи що? Як ти можеш от зараз встати, сказати, що я втомилася, і піти і зробити щось для себе? Хто ти? З якої ти планети? Так? Це так сильно на нас впливає суспільство, і ці думки, вони в нас з'являються ще з самого дитинства. Чи це модель поведінки нашої родини, чи це модель в школі, яку нам нав'язують вчителі, але це з'являється з дитинства. Я в себе в пріоритеті – це морально неправильна поведінка з точки зору суспільства. Друге, це те, що ми реально неправильно розуміємо поняття егоїзм. Я своїм клієнтам кажу, що стати егоїстом – це ще те мистецтво. Тобто стати чистим егоїстом, те, чого так багато людей бояться, почавши фокус направляти на себе та любити себе, стати егоїстом – це коли ти повністю зневажаєш потреби інших людей. Тобі байдуже на них взагалі, ти зневажаєш їх, тобі байдуже, ти знецінюєш інших людей, тебе не хвилюють їхні потреби, ти не хочеш про них і не будеш, і не збираєшся про них піклуватися. Це повна відсутність поваги до іншої людини. А тепер дивіться, що таке любов до себе. Любов до себе – це коли? В мене тут записані нотатки, я просто хочу все вам перерахувати, тому я буду трішки підглядати, щоб нічого не впустити. Любов до себе – це визнання власної цінності, це прийняття себе, це турбота про себе, це турбота про себе в плані і здоров'я, свого благополуччя, всіх сфер свого життя. Це здорова самооцінка, коли я знаю, так зі мною можна, так зі мною не можна. Я знаю, коли хочу сказати так, і знаю, коли хочу сказати ні, і я це роблю. Це можливість робити те, що я хочу, та можливість мати вибір, обирати саме те, що я хочу. Це гідність до себе, це життя з проявленням своїх сильних сторін характеру, це співчуття, доброта та повага до себе. І якщо вам десь на поверхні здавалося колись, що любов до себе та егоїзм – це одні і ті ж речі, і, можливо, на поверхні це десь може здаватися, то насправді неймовірно різні речі. Невже ви думаєте, що людина, яка поважає себе, любить себе, сприймає себе такою, як вона є, в неї є висока, здорова самооцінка, гідність, повага до себе, вона любить себе, вона співчуває собі, пробачає собі помилки. Невже ви вважаєте, що така людина може причинити біль і може зневажати інших людей? Це апріорі просто неможливо. Не може це існувати в одній і тій же самій людині. Якщо людина зневажає всіх навколо, в неї немає поваги, то, повірте, в неї немає насправді поваги до самої себе. І вона так само зневажає себе в плані, що в неї є якісь емоційні, психологічні невирішені проблеми. І вона може створювати навколо себе ілюзію, що вона найкраща, що вона найдосконаліша, а всі інші не варті її уваги. Але глибину подивитися цієї людини, якщо подивитися туди, то там буде неймовірна кількість незадоволення собою, яку вона проєктує на інших людей. Розумієте? Тому, якщо вам колись здавалося, що це схожі речі, це абсолютно не схожі речі. Любов до себе, якщо ви цього досягнете і ви будете мати її, то ви цю любов, цю повагу, цю цінність будете так само проявляти і проєктувати на інших людей. Я сподіваюся, що ця точка зору, вона вплине на ваше уявлення саме про любов до себе та егоїзм і вкаже вам на ті моменти, де реально є величезна різниця. Це не схожі речі абсолютно. Далі, чому люди бояться любові до себе? Тому що їм здається, що вони можуть, як я вже сьогодні казала, залишитися самотніми.
За цим стоїть страх. Страх бути відкинутим. Просто уявимо собі таку ситуацію. Я живу все життя в стосунках з своїми батьками, так? Яких я виконую завжди, що мене просять, я весь час їм вирішую всі їхні питання, маю я час, не маю я час, я ніколи не кажу їм ні. І тут настає момент, коли я вирішую, що я навчуся казати ні. І одного разу мене щось просять мої батьки, і я кажу їм: я тебе дуже люблю, я все розумію, дякую, але ні. І, звичайно, що це не просто зробити, коли ви, наприклад, 25-30 років жили в таких стосунках. Вас не будуть розуміти інші люди, хоча ви їх розуміти будете, чому вони так себе ведуть. Вас не будуть розуміти, і це складно, і це те, як би сказати вам, це той дискомфорт, який вимагають зміни. І дійсно ви можете деякі свої стосунки, їх передивитися з точки зору, а де там любов? Чи є в тих стосунках любов, чи там була лише жертвеність з вашої сторони і бажання бути комфортним, бажання не приносити дискомфорт, не вступати в конфлікти, бажання зробити все заради цих стосунків, хоча ніякого задоволення і радості вони вам ніколи й не приносили. І тому, звичайно, що у багатьох людей є цей страх. Якщо я почну звертати увагу на себе, я поставлю себе на перше місце, і як тоді всі навколо будуть на це реагувати? Це реально дуже складний процес, який вимагає внутрішньої сили, розуміння та пропрацювання свого мислення. Але зрозумійте, що ви платите за те, що ви зараз знаходитеся в таких стосунках, і ви є комфортним для всіх, окрім себе, та ви приносите себе в жертву, ви платите величезну ціну за це. І лише ви знаєте, яку ціну ви за це платите. Тож будьте собою чесним, скажіть собі, я плачу за це таку-то таку ціну. Хочу я це продовжувати робити чи ні? Чи, можливо, все ж таки я хочу бути іншим? Я хочу зрозуміти, хто я, я хочу зрозуміти, що важливо для мене і що класно для мене, а не лише для інших людей.
І ще одна дуже важлива річ, яку я хотіла вам сказати, що коли ви є комфортною людиною для інших, і ви робите все заради них та ставите себе на друге, третє, п'яте місце, ви насправді робите ведмежу послугу їм, тому що ви стимулюєте цих людей якраз до того, щоб стати егоїстами. Бо ви робите все заради них, ви показуєте їм: дивись, ось ти, я все своє життя покладу на алтар твого. Я роблю все заради тебе, ти мій всесвіт, ти моє життя, все, що ти не забажаєш, я буду робити заради тебе. Це те, що ми можемо бачити в материнстві часто, коли запитуємо маму, а вона каже нам: сенс мого життя – це ти. Я не пішла на роботу заради тебе, я відклала свою реалізацію, я і так далі, і так далі, і так далі. І такі думки, вони можуть або провокувати відчуття провини у дитини і потім у дорослої людини, що вона відчуває себе винною в тому, що ви не реалізувалися, або створювати якраз такі тепличні умови для того, щоб ця дитина в майбутньому якраз могла проявляти риси, схильні до егоїзму. Бо вона розуміє, що їй так все, та й так все буде. Є люди, які будуть мене втішати, мене поважати, а мені для чого це робити? Це не потрібно для мене. І ще декілька причин, про які я хочу поговорити, чому от є такий величезний дисонанс та різниця в нашому уявленні між егоїзмом та любов'ю до себе. Перше, одна із цих причин є саме наш внутрішній стан. Він полягає в тому, що якщо ви знаходитеся в негативі, наприклад, ви не сприймаєте себе, то, звичайно, такі думки, що любити себе якось можуть вам допомогти, вони викликають у вас негатив, і у вас є схильність подумати, що це якийсь егоїзм, як там я можу сприймати себе, як це взагалі буде все це виглядати. І стан цей дуже сильно впливає на будь-які рішення, які ви приймаєте, і на те, як ви реагуєте взагалі на те, що відбувається навколо вас у вашому світі. Те, що ви можете зробити, це спробувати вибратися за межу вашого такого негативного мислення, яке вас дуже сильно обмежує, тих думок, які перебувають у вашій голові, того, що вони всі прокручуються, тому що вони всі повторюються. Якщо ви сьогодні думаєте про себе таким чином, то ви і завтра будете думати про себе таким чином, скоріш всього, поки ви не зрозумієте та не усвідомите це. І це, звичайно, що дуже сильно вас обмежує і Дуже складно повірити в те, що любов до себе може якось змінити ваше життя. І це перетікає в ще одну причину. Причина, яка називається перфекціонізм і самокритика, які живуть поруч. Перфекціонізм та самокритика. Це ж якщо я буду любити себе, то тоді мені треба прийняти себе таким, який я є. А що, якщо я важу 85 кілограмів, то це типу як? Як я маю сприйняти себе таким, який я є? І тут виникає величезний дисонанс. Людина не може зрозуміти, як це взагалі. Починається куча різних звинувачень в свою сторону. Як я себе можу сприйняти? Я товста, там, чи я негарна, чи я реально заїкаюся, коли говорю з людьми. Ну як я можу сприймати себе? Я не дотягую до тієї планки, яку я собі уявляю в голові. От якраз та планка, яку ви маєте в своїй голові, вона вас і обмежує від того, щоб йти вперед, щоб любити себе. Прийняття себе і любов до себе не означає, що ви важите 85 кілограм, і ви при цьому кажете: я богиня, я красуня, і продовжуєте їсти шоколад кілограмами, при цьому у вас там вже проблеми з підшлунковою, зі шлунком і так далі. І у вас там на обличчі все обсипане. Прийняття себе – це означає, я зараз там, де я є. Я такий, я виглядаю ось так. В мене є внутрішня сила з цим щось зробити. І в мене є вибір, що з цим зробити. В мене завжди є якийсь вихід із ситуації, і я зараз подумаю, що із цього я можу зробити вже зараз. Я розумію, що це так є, це так вже склалося. І неважливо, як це там відбулося, але в мене є сила це змінити і на це вплинути. І повірте, та людина, яка любить себе, вона любить себе не лише «дивіться, яка я шикарна жінка, я виглядаю, я важу 100 кілограмів, я виглядаю як богиня, хоча я знаю насправді, що в мене там куча болячок, і я на них типу не звертаю уваги». Любов до себе, вона проявляється у всьому. Коли людина починає любити себе, то вона робить вибори правильні для того, щоб, правильні в якому понятті? Щоб зробити таке, що це може принести мені і задоволення, і радість, задоволення моєму тілу, радість мені і принести щастя мені в моє життя. Тому <laughs> така людина, можливо, і робить інколи вибори так, ну, в понятті там якомусь Не найкраще для себе, так? Але вона робить це свідомо, і вона знає, які будуть за це наслідки, і це абсолютно її вибір в той момент. Зрозумійте, що коли ми любимо себе, то в нас немає внутрішньої боротьби, в нас немає от цього супротиву, щось зробити, комусь щось доказати, зробити це заради когось чи заради якихось норм. Ми робимо цей вибір заради себе. І я якнайкраще знаю, що потрібно мені. Я роблю цей вибір із цього, з любові до себе. Все. Там все інше відпадає. Мені не важлива критика інших людей, не важливо, що ви про мене думаєте, що ви думаєте про мою вагу. Я знаю, бо я себе люблю. І я знаю, що найкраще для мене. В мене немає внутрішньої боротьби. Я не їм сьогодні торт і думаючи вже відразу про себе, звинувачуючи себе, що, Боже, от в мене знову немає цієї сили волі, я не змогла зупинитися, не змогла це зробити. Ні, я думаю там про те, що це був мій вибір сьогодні, я це зробила, окей, це мій вибір, я це приймаю, я знаю, які будуть наслідки завтра. І <laughs> якщо я знаю, які будуть наслідки завтра, то, скоріше всього, наступного разу я зроблю вибір на краще для себе. Окей? Це інша, якщо чесно, величезна тема про відповідальність. Ви можете прочитати статтю в мене на сторінці в Instagram, отримати до неї доступ, бо це якраз стосується теми більш відповідальності та вибору. Просто воно дуже сильно поєднано з темою любові до себе. І так, для чого нам взагалі та любов до себе? Це, мені здається, дуже сильно важливим питанням. А що вона може вам дати? Це дає нам найперше турботу про себе, починаючи від фінансів, закінчуючи здоров'ям, будь-якою сферою життя. Ми піклуємося про себе. Ми ніби як той стакан, який наповнюється до кінця, і все те, що виливається, починає виливатися з нього, та енергія любові, радості і інші різні емоції, вони можуть бути тоді вже поширені на інших людей. Розумієте? Все те, що в стакані, це ваше. Все те, що виливається вже зі стакану, це інших. І якщо ви не наповнені, якщо у вас ось так, то уявіть собі, а ви ще берете оце і віддаєте іншим людям, то що залишається вам? І як із такого стану, із такого ресурсу ви можете діяти, творити, бути креативним, сподіватися на краще і взагалі прокидатися зранку в гарному настрої? Шанси там дуже-дуже малі, розумієте?
І коли ми примножуємо цей стан, наприклад, стан любові до себе, то ми ж і все починаємо в житті бачити з любові. Розумієте? Все, що ми маємо як основний стан, основну енергію, вона примножується іще більше. Якщо в мене є любов до себе, то я ще більше любові зрощую, я ще більше любові поширю, і вона навколо мене. Якщо в мені всередині багато страху і невпевненості, то страх і невпевненість будуть навколо мене, і я буду боятися всього, я буду перейматися за все, і так далі, і так далі. І це так працює, працює завжди. Ви можете подивитися на своє життя, і ви в цьому 100% ви в цьому переконаєтеся. Далі, для чого мені потрібна любов для себе? Для того, щоб знати, що що б у цьому житті не сталося, я є у себе. Я є тією опорою, яка вистоїть, яка зможе пройти цей шлях. І що б не сталося, мені не потрібна валідація зовнішня від інших людей. Це дуже-дуже важливо. Цей момент, коли відбувається така магія, і ви перестаєте залежати від думки інших людей, і вам не потрібно отримувати від них зовнішню оцінку, ви можете робити неймовірні речі, тому що ви впевнені і знаєте, що ви робите якнайкраще, ви знаєте, чого ви хочете, і вам достатньо того, що ви впевнені в своєму результаті. І це неймовірно класно, тому що чи будуть вас хвалити, чи будуть вас критикувати, вас не буде це чіпляти. Вам буде це приємно, якщо вас будуть хвалити, звичайно, але вам це не потрібно, бо ви і так знаєте, що ви робите якнайкраще. І це неймовірне відчуття, чесно вам кажу. Далі я знаю свою цінність, я знаю, що люди інші не можуть на неї вплинути. Тобто, знову-таки, продовжуючи тему критики, до мене не можна зайти і зламати мене. Я знаю, хто я, я знаю свою цінність, я знаю свої цінності, я знаю свої сильні сторони, я себе дуже люблю, я себе сприймаю таким, яким я є. І навіть коли я роблю помилки, я знаю, що я роблю помилки, і не потрібно приходити і нагадувати мені про це. Я все це і так знаю, і тому неможливо зашкодити моїй цільності, моєї індивідуальності. І це дуже-дуже круто. Я не знаю, як там інші люди, але я вірю в себе, я знаю, що я це зможу зробити, я знаю, що я це зможу пережити, я знаю, що я зможу відновитися, і я стану ще сильнішим, ще кращим. І це неймовірно крутий стан, це неймовірно класний стан, коли ви розумієте, що ви є у себе, і навіть коли все не окей навколо, то з вами все окей. Розумієте? Ви тоді можете дістати себе із будь-якої ситуації і повернути себе до до того стану, який ви прагнете. І тут також ви не боїтеся просити про допомогу, це також любов до себе. Я можу попросити про допомогу. Мені не обов'язково робити все самому. Я можу попросити про допомогу, і я знаю, що це також сила. І це моя внутрішня сила. Далі мої стосунки з самим собою в першу чергу стають кращими, і стосунки з іншими людьми стають кращими. Тому що все стає дуже просто. Якщо я люблю себе, то я знаю, що мені подобається, що мені не подобається. Я можу сказати, так зі мною можна, так зі мною не можна, так я хочу, так не хочу. І це настільки приносить прозорість у ваші стосунки з будь-ким, і з партнером, і з друзями. Ви знаєте собі свою цінність, і ви знаєте, чого ви хочете від цих стосунків. І все стає дуже просто. Немає ніяких потайних позивів, немає якихось скритих повідомлень у словах. Ви просто кажете, що я хочу і що я не хочу. Бо я поважаю себе і я поважаю інших людей. І це ті речі, які я зараз вам назвала, вони і є любов'ю до себе. Це ті результати, які ви можете досягнути, якщо ви будете до себе її більше проявляти. І зараз я хочу вам надати три запитання, які допоможуть вам краще зрозуміти себе та зрозуміти, як можна в собі цю любов проявити до себе. Я підготувала для вас цілий список із 20 питань, які допоможуть вам зрозуміти, наскільки ви любите себе та розвивати в собі це. Я зачитаю зараз лише три, на яких ви можете дати відповідь прямо зараз. А якщо ви бажаєте більше про це дізнатися, то і отримати цей список, то зайдіть, будь ласка, до мене на Instagram сторінку і напишіть мені в повідомленнях три слова «Любов до себе». Ці три слова напишіть мені в повідомленнях, і ви отримаєте доступ до цього списку. Просто три слова «Любов до себе». Окей, а зараз я почитаю вам ці три запитання. Перше запитання. Як я ставлюсь до себе, коли роблю помилки або стикаюсь з труднощами? Що ви робите, коли ви допускаєте помилку? Як ви до себе ставитесь в цей момент? Друге запитання. За які свої риси та якості я вдячний собі? І третє. Як я можу поставити на перше місце піклування про себе, не відчуваючи при цьому провини та сорому?
Це всі питання, вони дуже сильно глибокі, вони потребують часу, вони потребують вашої уваги та концентрації. Тож, якщо ви дасте на них відповідь, я більш ніж впевнена, що ви зможете просунутися в цій темі набагато вперед. Як підсумок цього відео я хочу сказати вам, що відповідь, знову-таки, вона всередині. Відповідь, вона схована більше у вашому мисленні, в тому, як ви відноситеся до себе, ваше ставлення до подій, які відбуваються навколо вас. Якщо ви вважаєте, що ви готові до того, щоб це пропрацювати, починайте над цим працювати. Трансформуйте своє мислення саме по відношенню до себе, і ви побачите, як це сильно може вплинути на все. Це вплине на все ваше життя, тому що стосунки з самим собою – це найголовніший ресурс і найголовніший скарб, який ви маєте. Використовуйте це як можливість і не бійтеся стати егоїстами. Я сподіваюся дуже сильно, що ви зможете поділитися цією інформацією, яку ви почули сьогодні, з вашими близькими, обговорити це і зрозуміти нарешті, що я знаю вас, от ви дивитеся це відео, я вже знаю, що ви тут не просто так. Якщо ви дивитеся це відео, вам неможливо, щоб ви стали егоїстами, розумієте? Це просто неможливо, бо ви поважаєте інших людей і ви поважаєте себе. Просто сфокусуйтеся більше на собі. Розкрийте той свій потенціал любові до себе, і ви будете любити інших людей іще більше і більш якісно. Тож я бажаю вам чудового вільного дня. Пам'ятайте, що вибір завжди за вами. Ви можете обрати себе, можете обрати любов до себе. І до зустрічі в наступному відео. Па-па!